Багатодітні мами Коростенської громади продовжують приймати вітання з нагоди Дня матері. Особливою ця дата є і для Світлани Казакової, яка виховує тринадцять дітей, п'ять своїх та вісім прийомних.
Ми завітали в гості ще до однієї прекрасної мами, багатодітної мами, мами прийомної родини і претендентки на звання державної нагороди мати жінка-героїня. Тому ми сьогодні вітаємо вас, пані Світлана, вітаємо і вашого чоловіка. Прийміть квіти в дарунок від начальника управління Ігоря Володимировича.
Дякую, дякую. Дякую, Владимирович.
Це вам така м'якеньке.
Дякую.
Ну, ви не асоціюєте себе з даною іграшкою?
Нічого, я рибу люблю, бо я рибачка взагалі-то. І е, я народилася під знаком риба, то я це мені свойственно.
І, так, і також, будь ласка, наші продуктові набори від громадської організації «Промінь любові».
Дякую за е, увагу, за підтримку, за внимание.
До вітань доєдналася голова Коростенської міської громадської організації «Жіноча рада» Світлана Загоруйко, яка сказала теплі слова на адресу багатодітної мами та вручила подарунки. Світлана та Михайло Казакови виховують тринадцять прекрасних дітей. Найстаршій доньці сорок років, наймолодшому сину п'ятнадцять. Багаті і на онуків, вже мають шістьох. Як розповідає багатодітна мама, більшість дітей випустили із родинного гнізда. Хтось вчиться, а хтось вже має свою родину та пішов самостійним життєвим шляхом. З дві тисячі п'ятого року родина Казакових стала прийомною, незважаючи на те, що мала своїх п'ятьох дітей. І на сьогодні вони є прийомними батьками вже вісьмох дітей. Що вас спонукало взагалі от, е, взяти прийомних дітей?
Шкода тих дітей, які не мають змоги здобути, здобути освіту, виховання, належного виховання їм ніхто не надасть. Зрозуміло, що інтернати – це одне, а сім'я – це є друге. Тому ми радилися з чоловіком, щоб хоч кого-небудь, щоб дав Бог їм нас послав, щоб вони ну, стали нормальними людьми, з вихованими і здобути осві-, здобути освіту, піти в життя хоч чимось. Я їх люблю як своїх всіх рідних, у нас немає чужих дітей.
Останньою прийомною дитиною, яка з'явилася в родині, була Вікторія. Вже звикла до нового життя та із задоволенням розповідає про нього. Ми знаємо, що ти е, тільки півроку в цій родині. Розкажи взагалі, як тобі тут живеться?
Комфортно, до мене нормально відносяться, прям добре. Знайшла нових взагалі собі друзів, з ким можна поговорити.
Мене вислухають, підтримають. Мені дуже добре в цій родині.
Так. Скажи, будь ласка, у тебе є от в родині свої обов'язки?
Звичайно.
Так.
Я маю вчитися там допомагати взагалі по дому, там просто підійти, запитати, що там допомогти може.
Найстаршою помічницею серед дітей, які залишилися, є донька Ліда, яка цього року випускниця.
Проживаю з першого класу. Е, До мене ставляться дуже добре. Що мама, що тато. З мамою більше секретів поділюсь. Приходжу зі школи, приходжу з гульок, біжу до мами, біжу, розказую, що в мене там було, що нового, що в мене ето. Ну,
Тобто мама така подружка?
Да, мама сама перша подружка.
Залишилася отак серед братів і сестер усіх, хтось пішов уже в своє життя, найстарша. Які обов'язки отут у тебе?
Ну, більш до мами, типу, допомагаю там щось приготувати. Мама на кухні, я прийду до мами на кухню. Ну, в принципі, таке, жіночі. Щось там хлопчаче я не виконую. Для цього є хлопці.
У родині Казакових вже шість років перебуває Андрій.
Я багато чого в цій родині навчився. По-перше, я люблю своїх батьків, я навчився їм допомагати, що є саме найважливіше, як на мене. Що мама, що татко, вони завжди мене підтримують, завжди вони зі мною поруч, за якоюсь порадою, до я їм допомагаю, а за порадою, дійсно, я до мами більше. А в плані там щось полагодити, то вже більш до батька. Так, що папа, що мама, я, вони завжди мені допоможуть у цьому плані.
Статус наймолодшого члена родини має Олексій, йому п'ятнадцять років, у всьому рівняється на тата.
Коли папа робить його в садочку, я підходжу, дивлюся і ну, закладаю собі це все в голові і в подальшому е- житті ну, буду це якось використати.
Угу. Скажи, будь ласка, як от життя в такій багатодітній родині? Стільки людей багато, розкажи.
Ну, я до них вже привик. Вони для мене...
Не людно дуже, <laughs> коли збираєтесь разом?
Та ні, ну, я вже привик, для мене це родина дуже приємна, е, мені з ними дуже комфортно, всі вислухають поради, ну що...
Угу.
Мені все тут подобається, все нормально.
Класно мати от велику родину?
Ну, да. Ти буде за кого погордитися.
Справжнім чоловічим взірцем у родині є тато Михайло. Голова родини має золоті руки і прикладом цьому є власноруч облаштована зона відпочинку для всієї родини.
Колись тут пустка була, і потихеньку, потихеньку спочатку саджанці саджали. Таке травічка була просто, нічого ніде не було. Потім вирішили поставити столика.
з лавочками. Ну, таке бувало, як трохи щось дали, де погода, натягували клійонку. Ну і так поступово-поступово, да, що треба, бачимо, що якщо погода буває різна, то вирішили, що потихеньку треба облаштовувати на краще.
З'явилася бесідка. А звідки взагалі ідеї берете для облаштування цього куточку?
Ну, взагалі, ви знаєте, я сам по собі такий е, художня натура. І ну так щось собі надумав, рішив, значить, треба його зробити.
У всі часи хранителькою сімейного вогнища була, є і залишається мама, і у кожної мами є свої секрети щасливої родини. Це стосується і секретів виховання дітей.
Секрети виховання – це надати любов. Саме найкраще – це давати дітям любов, м, е, балакати з ними, про що вони мріють, яка у їх думка. Сама ближча подруга, і в першу чергу, це є мама. І коли з тобою діти спілкуються на різні теми, то це вже добре.
Пані Світлана говорить, що їй пощастило в житті, адже має велику дружню родину та любов тринадцятьох прекрасних дітей.